Прогноз погоди на три дні з двадцять дев'ятого вересня. Привіт, друзі! Сьогодні я підготував для вас ексклюзивний і максимально S E O-оптимізований прогноз погоди на найближчі три дні. Додивившись це відео до кінця, ви дізнаєтеся, які регіони накриють значні дощі та потужні пориви вітру, а де ще можна насолодитися відносним теплом. Ми розкриємо, де очікується мокрий сніг і як зміниться погода на завтра, щоб ви могли планувати свій час. Залишайтеся з нами, щоб бути в курсі всіх погодних змін, адже це найточніший прогноз погоди з усіх, що ви знайдете. Цей детальний прогноз погоди на три дні з двадцять дев'ятого вересня по перше жовтня допоможе вам ідеально спланувати свій тиждень. Ми проаналізували дані з sinoptik крапка U A, meteogov крапка U A та інших надійних джерел, щоб надати вам найточніший прогноз погоди для всієї країни, оптимізований під ключові запити «погода sinoptik», «погода на десять днів», «погода на тиждень» та «погода онлайн». Загальні тенденції по країні. У періоді з двадцять дев'ятого вересня по перше жовтня в Україні очікуються невеликі та помірні дощі. Особливо слід звернути увагу на тридцяте вересня. У південних областях місцями пройдуть значні дощі, а на високогір'ї Карпат можливий мокрий сніг. Вітер переважно східний, зі швидкістю від п'яти до дванадцяти метрів на секунду. тридцятого вересня у південних, східних та центральних областях місцями очікуються пориви вітру до п'ятнадцяти-двадцяти метрів на секунду. Нічна температура коливатиметься від плюс трьох до плюс десяти градусів. Денна температура двадцять дев'ятого вересня складе від плюс тринадцяти до плюс вісімнадцяти градусів. У західних та північних областях буде прохолодніше. З тридцятого вересня по перше жовтня в Україні, крім крайнього півдня, денна температура знизиться до плюс семи, плюс чотирнадцяти градусів. Слідкуйте за рухом опадів на погода радар та погода карта. Коротко пробіжимося по регіонах. Почнемо з півночі України. Це Чернігів та Суми. У періоді з двадцять дев'ятого вересня по перше жовтня нічна температура коливатиметься від плюс трьох до плюс восьми градусів, а денна від плюс семи до плюс чотирнадцяти градусів. Усі три дні очікуються невеликі та помірні дощі. Температура поступово знижуватиметься. Вітер східний від п'яти до десяти метрів на секунду. Погода на завтра для півночі країни – це дощове похолодання. У Чернігові денна температура буде плюс тринадцять, нічна – плюс шість. Вітер східний – сім метрів на секунду. Чернігів огортує осіння прохолода та помірний дощ, який ніжно освіжить повітря, запрошуючи до затишних вечірніх посиденьок. У Сумах денна температура буде плюс чотирнадцять, нічна – плюс сім, вітер східний – вісім метрів на секунду. У Сумах панує волога атмосфера, що ідеально підходить для прогулянок з парасолькою.
Продовжимо з півдня України – це Одеса, Херсон та Миколаїв.
У періоді з двадцять дев'ятого вересня по перше жовтня нічна температура коливатиметься від плюс восьми до плюс дванадцяти градусів, а денна – від плюс чотирнадцяти до плюс дев'ятнадцяти градусів. Усі три дні очікуються невеликі та помірні дощі, а тридцятого вересня можливі значні дощі з поривами вітру до двадцяти метрів на секунду. Вітер східний, сильний. Погода на тиждень для півдня буде теплою, але дощовою і вітряною. В Одесі денна температура буде плюс дев'ятнадцять, нічна – плюс десять. Вітер східний – вісім метрів на секунду. Одеса повітря наповнене затишком, але сильні дощі та вітер внесуть корективи у плани прогулянок узбережжям. Погода онлайн для цього регіону вказує на складні погодні умови. У Херсоні денна температура плюс вісімнадцять, нічна плюс дев'ять, вітер східний дев'ять метрів на секунду. Херсон дарує справжнє оксамитове тепло, але значні дощі вимагатимуть уважності. У Миколаєві денна температура плюс сімнадцять, нічна плюс вісім. Вітер східний сім метрів на секунду. Миколаїв зустрічає дощовою погодою, що створює прохолодну атмосферу. Наступний – захід України. Це Львів, Івано-Франківськ, Ужгород та Луцьк. У періоді з двадцять дев'ятого вересня по перше жовтня нічна температура коливатиметься від плюс трьох до плюс десяти градусів, а денна – від плюс семи до плюс п'ятнадцяти градусів. Усі три дні очікуються невеликі та помірні дощі. На високогір'ї Карпат тридцятого вересня можливий мокрий сніг. Відчутне похолодання. Вітер переважно східний, помірний. Погода на десять днів для заходу обіцяє стрімке зниження температури. У Львові денна температура буде плюс п'ятнадцять, нічна плюс п'ять. Вітер східний вісім метрів на секунду. Львів огортає прохолодний дощ, що запрошує до затишних кафе. В Івано-Франківську денна температура плюс чотирнадцять, нічна плюс шість. Вітер східний сім метрів на секунду. Івано-Франківськ дарує осінню свіжість, а помірні дощі принесуть вологу. В Ужгороді денна температура плюс шістнадцять, нічна плюс дев'ять. Вітер східний шість метрів на секунду. Ужгород сонце лагідно зігріває, створюючи ідеальний день для прогулянок.
У Луцьку денна температура плюс тринадцять, нічна плюс чотири. Вітер східний дев'ять метрів на секунду. Луцьк зустрічає прохолодою та дощами, що освіжать повітря.
Далі схід України – це Харків та Донецьк. У періоді з двадцять дев'ятого вересня по перше жовтня нічна температура коливатиметься від плюс п'яти до плюс дев'яти градусів, а денна від плюс семи до плюс вісімнадцяти градусів. Усі три дні очікуються невеликі та помірні дощі. тридцятого вересня можливі пориви вітру до двадцяти метрів на секунду. Вітер переважно східний, сильний. Погода на місяць для східних регіонів обіцяє значні температурні коливання. У Харкові денна температура буде плюс вісімнадцять, нічна плюс вісім. Вітер східний вісім метрів на секунду. Харків дарує сонячні дні, що ідеально підходять для активного відпочинку на природі, але готуйтеся до дощових днів на початку тижня. У Донецьку денна температура плюс сімнадцять, нічна плюс дев'ять, вітер східний шість метрів на секунду. Донецьк зустрічає сонячною та теплою погодою, що створює чудові умови для прогулянок, але вологість повітря буде зростати. І на завершення центр України – це Київ, Вінниця, Дніпро та Кропивницький. У періоді з двадцять дев'ятого вересня по перше жовтня нічна температура коливатиметься від плюс трьох до плюс дев'яти градусів, а денна від плюс семи до плюс п'ятнадцяти градусів. Усі три дні очікуються невеликі та помірні дощі. тридцятого вересня у центральних областях можливі пориви вітру до двадцяти метрів на секунду. Вітер переважно східний, сильний. Погода онлайн для цих регіонів підтверджує прихід осінніх дощів та прохолоди. У Києві денна температура буде плюс п'ятнадцять, нічна плюс чотири, вітер східний сім метрів на секунду. Погода Київ огортає осіннім теплом, але дощ ніжно освіжить повітря, запрошуючи до спокійних прогулянок. У Вінниці денна температура плюс чотирнадцять, нічна плюс три, вітер східний вісім метрів на секунду. Вінниця дарує лагідне тепло, створюючи затишну атмосферу для відпочинку на свіжому повітрі перед приходом помірних дощів. У Дніпрі денна температура плюс шістнадцять, нічна плюс шість, вітер східний дев'ять метрів на секунду. Дніпра зустрічає сонячними днями, що ідеально підходять для прогулянок на набережній. У Кропивницькому денна температура плюс п'ятнадцять, нічна плюс п'ять, вітер східний десять метрів на секунду. Погода Кропивницький радує приємним теплом, що надихає на активний відпочинок. Погода Кривий Ріг та погода Біла Церква будуть не менш комфортними. Загальні тенденції. Ці три дні принесуть Україні значні погодні зміни. Помірні та місцями значні дощі з сильними поривами вітру охоплять більшість території. Погода на десять днів і погода на тиждень підтверджує, що осінь вступає у свої права.
Для одягу обирайте тепліші, водонепроникні речі, адже дощі та вітер будуть супроводжувати нас. Настав час для плащів та парасольок. Подорожі будуть приємними, особливо на півдні, де теплий бриз запрошує до узбережжя, а на сході помірне тепло додасть свіжості для мандрівок. Якщо ви слідкуєте за погода радар, ви зможете точно відстежити короткочасні опади. Для активностей ці дні ідеальні – велосипедні прогулянки, пікніки, походи, риболовля, пробіжки в м'якому повітрі. Історично такі погодні умови є типовими для кінця вересня. Погода сьогодні і погода на завтра роблять кожен день особливим, тож плануйте відповідно. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити наступні випуски. До зустрічі!